Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції із АТБ, які стартували. Тому, друзі, запасайтесь смакотой, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І так, друзі, перше, що у нас по акції, це грейпфрут, перший гатунок. 39 гривень 95 копійочок. Знижка на нього зараз 13%. Давайте подивимось, як же він виглядає. Ось такий середній грейпфрут. До цього він коштував 45 гривень, тому я вважаю, що це гарна ціна. І також в акції ще молода картопля. Картопля біла, перший гатунок, по 30 гривень 89 копійочок за кілограм. Подивіться, як виглядає. Є дуже здорова і є маленька. Тут треба обирати, кому яка більше підходить. По 30 гривень 89 копійочок за кіло. Далі, друзі, дивимось. Шоколад Мілка зараз в акції. Тому давайте подивимось, які саме варіанти тут є. Так, це в нас 98 гривень 90 копійочок зі смаком чізкейку. 34% знижечка. І поряд є ще за 106 гривень 90 копійочок. Це в нас, друзі, чисто шоколад. Далі дивимось. Є ще два варіанти в акції. Це в нас йде варіант Орео з печивом. Ось такий варіант. І поряд є з горішками та карамелью. 98 гривень 90 копійочок за пакунок. 34% знижечка на дані шоколадки. Тому дивіться. Шоколад на 106. Так, далі, друзі. М'ясо мідій. Зараз в акції по 62 гривні 90 копійочок. Знижка 30% на мідії. Давайте подивимось, як же вони виглядають. Ось такий пакуночок. Давайте дістанемо і роздивимося їх. І так, це в нас, друзі, своя лінія 350 грамів за 62,90. Далі дивимось. Креветки 179 гривень, не розібрані, варено-морожені, глазуровані. Своя лінія. 179 гривень, знижечка на них 30%. Давайте їх роздивимось. Ось такий варіант. До речі, креветки не маленькі. 70,90. Це гарний розмір. За 179 гривень такий пакуночок. Так, далі дивимось. Сири тверді та сири м'які від Комо. Давайте роздивимось. Є варіант гауда і є сир горіховий. Гауда 46, горіховий 55. І також є бринза по 40 гривень 50 копійочок. Давайте роздивимось. Гауда є за 46 гривень. Бачите, ось такий пакуночок. 150 грамів. 46 гривень 90 копійочок. 29% знижечка. А поряд горіхового немає. Можливо, не привезли. Бачите? Пусто. Так, далі, друзі. Дивимось Комо. Два варіанти. Це в нас йде бринза. Сир м'який 170 грамів, 29%. І є поряд Ще варіант інсалата для салатів. 40 гривень 50 копійочок за пакунок. Знижка 29%. Далі дивимось. Солодкі торти зараз в акції. Це в нас столичний, повітряно-горіховий, ТМ «Своя лінія». 184 гривні 50 копійочок. Ось такий, друзі, варіант. Зараз в акції. Тут 550 грамів. Подивіться, як він виглядає. Знижечка зараз на нього 25%. І також є ще варіант Прага за 171 гривню 90 копійочок. 600 грамів в даному тортику. Ось так він виглядає. Прага з вишнею. Бачите, як він виглядає. Це шоколадний варіант з вишнею. 25% знижечка на такий торт. Далі дивимось. Сир плавлений, верховий. За 12 гривень 90 копійочок. Знижечка 31%. Тому давайте роздивимось всі варіанти. Так, це в нас, друзі, варіант з грибами. 12 гривень 90 копійочок. Поряд іде звичайний варіант без добавочок, також 12 гривень 90 копійок. І третій варіант це в нас, друзі, сметанковий. 12 гривень 90 копійочок. Всі ці три варіанти по 12 гривень 90 копійочок. Так, далі дивимось, ковбаса варена куряча. 28 гривень 30 копійок. 40% знижечка на ось таку курячу ковбаску. Це у нас, друзі, розумний вибір. Ковбасний ряд. 28 гривень 30 копійочок. 40% знижечка на таку ковбаску. Тут у нас, друзі, 30% в даному пакуночку. Далі дивимось. Вироби фаршеві 24,90. 35% знижечка на такі сосиски. Давайте їх роздивимось, що це за сосиски. Ранкові, розумний вибір. Ковбасний ряд. Ось такий пакуночок за 24,90. Знижечка на них 35%. За такий пакуночок. Гарні сосиски за свою ціну. Далі переходимо у відділ м'яса свіжого. Гомілка зараз в акції. Курчат бройлерів охолоджена 1 кг, ТМ Золотко, чебатурочка, наша ряба. Коштує 70 гривень 90 копійочок. І є ще тушка. Курчат бройлерів охолоджених 1 кг, розумний вибір, коштує 79 гривень 99 копійочок. Тому гомілка і тушка зараз в акції. Так, переходимо до нектарів. Джафа зараз в акції. Три смаки. Давайте роздивимось. І перший варіант це в нас, друзі, манго.
На 30% менше калорій. Ось такий варіант фітнес. 39 гривень 70 копійочок. Знижка 33%. Далі дивимось. Jaffa Select. Це в нас, друзі, банан та полуниця. Коштує також 39 гривень 70 копійочок за пакунок. І знизу ще залишається гранатовий смак. Також коштує 39 гривень 70 копійочок за такий пакунок. До цього ціна була 59 гривень. Тому гарна акція. Далі переходимо до чіпсів. Зараз гарна знижечка на чіпси «Своя лінія». Давайте роздивимось, які ж тут є варіанти. Це в нас, друзі, зі смаком паприки. Ось такий варіант «Своя лінія». Чіпси картопляні звичайні. 110 грамів в даному пакуночку за 26 гривень 90 копійочок. Далі переходимо. Чіпси хвилясті. Хвилясті зі смаком васабі. Також коштують 26,90. Є ще смак крабу. Це вже звичайний варіант 26,90. Далі переходимо. Смак бекону. Чіпс. Своя лінія. Також 26,90. Далі дивимось. Смак сиру 26,90. І залишається в нас сметана та цибуля. По 26,90 всі ці варіанти. 110 грамів в дану пакуночку. І є ще великі пакуночки за 43 гривні 90 копійочок. Є смак крилець барбекю. Подивіться, який пакунок, тут 200 грамів чіпсів. Здоровий пакунок. І є ще сметана та зелень, також коштує 43 гривні 90 копійочок. Два смаки зі здорових пакунків зараз в акції. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, поставте під ним лайк, напишіть комент. І всім дякую за увагу. Бувайте, до нових зустрічей.